Христа. Друже, як хочеш свій гріх побідить, є сила крові, крові Христа. Хочеш ти гордість і пристрасть мертвить, є сила в крові Христа. Вітаю вас, церква! Ми маємо потужні джерела сили. Приходьмо, віруємо, черпаймо і діймо. І Квітова буде повна, брат Терещенко, аж тріщати буде. Будете думати, де людей подіти. Ви мене зрозуміли? Про це моліться. Де шукати Божу силу? Каже, силу Його завжди шукайте. Я підкреслюю, силу Його завжди шукайте. Самсон втратив силу. Давид втрачав силу і став молитися. п'ятдесятий псалом. Не забери від мене Духа Твого Святого. Знаєте, чому він так молився? Він бачив свого тестя Саула, що з ним робилося, коли Божий Дух відійшов і нечистий прийшов. Це ж жах, що він кидав списа в свого зятя. Помазаник Божий став страшним чоловіком.